Всім привіт. На, на. Хорошенький. Хто це тут гавкає? Хто на нас гавкає? Хю, нюнечка, маленька, на.
Але нямка.
А спробуй не годувати, не насипати, а в, з руки, щоб вона підійшла хоч ближче. Але зайди з, з дороги.
Ня, на, на. Бойка ти довга стала, висока така.
Висока така.
Висока, йди сюди. На.
А хвоста нема.
Є, є, вона піджала. На, на, на.
Давай, спробуй. Ні-ні.
Опа. Лови. На, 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 на.
Спроб, спробуй, спробуй, спробуй підійти.
На. Нехай вона.
Набери в руки корма і не, під, і не кидай.
Я ближче до неї буду.
Не кидай. Просто держи в руці.
На, моя хороша. На, на, зайка.
Зви, зви.
На, на. На. Біжи. Біжи, девочка моя.
Чекай, держи, держи.
На, бери.
Не кидай. Тут уже не кидай.
На, на, на. На, иди сюда.
Вона не уйде. Так що держи, не, вона не уйде вже.
Тут худіше.
Дуже худенька, але така гарна, гарна, гарна.
Дуже гарно. Може, вона сильно і не виросте, в неї мама така. Ну, лапка в неї нормальна. На, на, зайка. На, зайка моя.
Саме мене більше смішить те, що вона починає їсти і гавкає.
На,
А Лена не вміє кидати. Бачите, як смішно кидає?
на,
<laughs> Раз туди, раз туди. А тепер простягни руку і, і не кидай.
на, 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 на. Підходь, на.
Ми так одну собаку годували.
Хочеш, хочеш, підходь.
Пам'ятаєте, у нас була собака Блейк. То я її годував, розвертався спиною, руку простягував, отак як держить Лена.
Ня. На.
Ви бачите, яке противне?
І ж вона худа. Ну, я сиплю, бо нема кому.
Сип, сип отам, де паличка, отам, де вона їла. Ні, отам, де паличка, або там, да.
На.
Може тут вибігла. <laughs> Дивіться, дивіться. А, а ну постій там, Лена, стій там, присядь, присядь, присядь.
На. Іди кушай. Ну, якби кожен день вона би підійшла вже.
Чекай, тих, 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 мовчи поки. Не рухайся. Дивіться, як вона булькати зараз буде, бо вона така, інстинкт у неї гавкать. Зараз дивіться, дивіться. Сидить, сидить. Щас, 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 щас. Вона ж чує, що мамка гавкає. Ні, успокоїлась. Поки що. А друге, е, ну ми не знаємо, чи то братик, чи ще сестричка, але вона зразу втекла. От ми лиш при... ми під'їхали, я не знаю, чи там було видно на початку. А, ну чого ти?
Ну, давай, Дениску, бо треба.
Да, нас чекають.
Я зараз водички налью ще.
Ми, е, до речі, ми одне відео ще випустимо там раніше, ми приїжджали вечором дуже пізно, теж погодували. Але щось погана якість запису, щось ми не могли налаштувати.
Моя хороша.
Чого ти? Чого ти? Гарнюня, гарнюня, гарнюня. От, а, ну і скажи, от скажи, чого ти гавкаєш? От там, бачите, мамка. На.
Іди, на, на, біжи. Іди, мамуся, іди.
Не тютюнька маленька. А ну, не, не, не треба було. <gasps> Жидкого Лена насипала корму.
На, на. Ай, пахне.
Ох, це ж вона зараз є.
Пахне, іди.
Обережно. Ходи, ходи, на, малиш.
Вона тебе боїться.
Ні, вона на, на тебе тут. Дивіться, дивіться, яка гарна.
Дуже гарно.
Що ти на мене? Мене побачила, щоб ви розуміли, я метра не маю біля неї. Ходи, ходи. Давай. Підходь. Під...
Вже можна вести до Каті.
Підходь, під... підходь. Красунечка. Смішна така. Дивіться, виїдає то, що смачне. Ріденький. Зараз поїдемо, тому що вона багато з'їсть, а так залишиться більше для тих, хто там ще є, да? А до речі, ми її ще не назвали, Лена. Ну, можете висловити свої ідеї, як назвати оце чудо. Смішне. І мамку, і ще не знаємо, хто там. О, там мамка. Мамка точно дівчинка, то можете два імена для мами і для доці. Ох, як мене заморочило, різко встав. Треба назад присісти. Уа. Так що всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім па-па. Дивіться, я вже мала від'їжджати. І тут прибігли до нашої красотки ще мамка і доця.
Да, це так.
Ну, напевно, доця. Давайте назвемо.
А ця хоче з нами, видно, їхати, здається.
А ця хоче вже хоче до Каті їхати, до нашого ветеринара. Да-да-да-да-да, до ветеринара, каже. Це точно мамка.
А ця навіть не реагує. Ота більша перша, оця з чорним, ой, з коричневим, да?
Тікай з дороги.
А цуценя оце зараз їсть, да?
Да, цуценя їсть.
А, да, це.
От вам і закінчення історії.
А, і дивись, вона не їсть, поки цуценя.
Мама, да, уступила, щоб поїло цуценя, і їсть рядом.
А сама хоче. Надо, наверное, досипати їм піти.
До речі, до речі, в деяких випадках ми спостерігали, що Інколи мама е, відганяє цуценят, теж їсть, а дивиться, а це підійшло і жде.
Яка гарна.
Чудо ти! Да, да. А, ви зрозуміли? Вони як охоронці чередуються. Е, тільки що ті гавкали, а вона їла і тут гавкала на нас. А зараз ця охороняє і гавкає, дивіться, як стоїть, і як у неї гарно вуха стоять. І слухає все, що я говорю. Поїла чуть-чуть, каже, я з'їла жидкий корм, саме вкусне. Да, тепер можна і погавкати.
Так,
Може, зараз
А я чуть...
бо
досипемо, бо їм мало буде.
А, а, а тепер вона охороняє, а ті їдять. А, то теж дівчинка, мені здається.
Ну, як завжди, як завжди.
Ну, то зрозуміло, дві дівчинки.
Але як їх зловить?
Але як їх зловить? Це на грані фантастики, щоб ви розуміли. Вона ветеринара близько не підпустить, щоб з дротиком попасти їм в попу.
Та вони втічуть он до в поле, вони доженемо.
І тим більше можуть текти в поле. Ні, ну ми можемо оточити їх, але все рівно це на грані фантастики. Їх треба приручати. Дивіться, дивіться, потягується. А, так, так. Красується, ходить тут. То залазь вже до нас.
та тут опасно, опасно тут грає.
Поїхали. Дивіться, <laughs> дивіться, сіла серед дороги.
Я переживаю, щоб машина не затягнула.
От я чуть-чуть газую, і вона. Ні-ні-ні. Ага, мамка реагує. Не уходить чудо. Іди додому. Чо ти? Або сюди, або туди. Куди йдеш? На. Зараз я під'їду до тебе. Під'їхати?
Ну, наші.
То все рівно мені треба виїхати з кармана.
Які хороші, не?
Все, <laughs> дивіться, сидить.
Зараз, може, досипемо, не буде.
<laughs> Точно? Точно досип?